Генеральний директор Національного музею декоративного мистецтва України Людмила Строкова. У нас було чи в минулому, чи позаминулому році вперше я познайомилась з художником Петром Бойко, з його творчістю. Було запропоновано асоціацією зробити таку виставку в музеї. Ми її підтримали, тому що, знаєте, зараз не так багато художників, я навіть не можу згадати, хто зараз працює в цьому напрямку наїву. От, і ми погодилися, і це було відкриття. Що скажу про цю виставку? Ну, у нас в музеї вона трошки була іншого плану роботи були, от, чим сьогодні виставлені. Але, ви знаєте, мені дуже подобається, тому що, ну, по-перше, тому що це наїв, по-друге, Боже, ну це таке буяння кольорів, вона така настільки позитивна, настільки вибухова. Він молодець і великий фантазер, просто-напросто, тому що це дуже вдячна цій асоціації реставраторів, мистецтвознавців, які влаштували це свято для нас сьогодні, напередодні новорічних свят. Я думаю, що вона буде зачаровувати, а він сам просто людина неймовірна, знаєте, настільки позитивна і тому позитивне його мистецтво. І хотілося б, щоб він продовжував творити. Я он сьогодні не витримала і, знаєте, купила журнал з його роботою, тому що я зрозуміла, що я закохалася в цю роботу, і я не можу піти з виставки без нього. Зробила собі подарунок на Святого Миколая.